Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ 4, частина 1. Десь високо-високо в небі прозумрили літаки. Люди задирали голови, наставляли долоні до вух, щоб краще розчути. Німецькі, а може, свої. Де тепер фронт, Антон не знав. Попутники говорили різне. Одні, що наші відступили аж за Волгу, інші, що німці вже почали тиснути назад. Кому вірити? Якщо вірити одним, то фронт має бути десь неподалік. Он і літаки вже летять у тил. Скоро наші притиснуть фашистів, і ті покотяться на захід. Якщо вірити іншим, то німці почали знову наступ на Москву і до лінії фронту ще ого скільки тюпачити. Ночами Антон прислухався, чи не чутно канонади. Тиша стояла мертва, німотна. Весняні дороги захрясли людом. Здавалося, весь світ рушив з місця і щось безнадійно шукає. Йшли в міста із міст, змішувалися, змінювали маршрути. Одні щезали невідомо куди, інші появлялися. Текли ріки народного горя, невідомо куди, невідомо навіщо. Тепер Антон навіть припустити не міг, як би він ішов без цих людей. Сам він давно став схожим на них, обідраний, худий, брудний, голодний, зарослий, з очима, що не переставали сльозитись. В руках плетений кошик, який він підібрав на шляху, кимось залишений, в кошику торбина, розбиті чоботи, беріг, адже вже не можна йти босоніж. Від вигляду містечкового вчителя, якого йому намагався дати Єгор, залишився тільки плескатий кашкет з великим козирком. Кашкет також сховав у кошик. Час від часу Антон приставав або до міняльників, які з міст мандрували на села, щоб обміняти одяг, взуття та різний крам, що зберігся з довоєнної пори, на щось їстівне, хліб, борошно, картоплю, буряки, або прилучався до тих, хто вже повертався додому з небагатим запасом виміняних харчів. Німецькі поліцейські пости пропускали його, навіть не вимагаючи документів. Антон виглядав старцем. Навряд чи його упізнали б хлопці, аби раптом зустрів кого. Ніч у нагірняків, пухкій перині, свіжа постіль, смак молока і хліба – все це нині було так далеко, що Антон незрідка дивувався, чи й було те все насправді. Може, наснилося десь під очеретом. Сумніви про Дмитра, Дарину, Оляну і свою необачну роль у їхньому житті давно його так не точили, як тепер. Намагався забути, що в порівнянні з лихом кількох людей, сказав собі, ота велика біда, яка зняла з рідних місць оцих супутників по важкій дорозі. Якось разом з міняльниками, котрі поверталися з сіл додому, Антон заночував у колишнього агронома.
Сердобольний господар поклав йому в кошик скибку хліба, кілька солоних огірків, плескач макухи і склянку проса. Від того хліба давно і споминів не лишилося, але половина макушини, кілька огірків та просо ще залишилося. Просо Антон залишив на останній випадок, а від макухи відщипував по крихті і смоктав. Тим і живився. Іноді находив відчай, і Антон думав, що краще було б завтра не прокинутися, як не прокидалися настигнуті голодною смертю багато з його попутників. Але тут же згадував Єгора і хлопців, Дарину, Оляну з немовлям. Його Антонове життя тепер потрібне їм. Треба йти. Знесилені люди під тягарем ноші часто спотикалися, падали. Тоді Антон брав їхні мішки на свої плечі і ніс мовчки покірно, а ввечері за те одержував шмат буряка чи картоплину. Міняльники виручали не тільки їжею. В гурті не треба було клопотатись про ночівлю. Де вкладалися вони, там і Антонові знаходилося місце. Не треба розпитувати про дорогу, уточнювати маршрут. У розмовах усе з'ясовувалося. В гурті без пригод проходив застави. Хіба що поліцай віднімав у когось виміняне, і тоді на його адресу сипались такі прокльони, яких Антон у житті не чув. Учора він випадково опинився в гурті поряд з двома дівчатами. Визначити їхній вік було неможливо, але два коричневі берети сиділи на головах так хвацько, що Антон подумав, звідки і з яких років вони заблукали сюди, у це життя. На привалі сів неподалік. Дівчата розв'язували вузлик, щоб хоч щось кинути в рот, і тут Антон помітив, що в їхньому згортку один маленький сухарик. Дівчата жадібно подивились на хліб, позітхали, ковтнули слину, загорнули і сховали в мішок. Антон підсунувся ближче, надломив огірок. «Беріть, не соромтесь». Дві пари темних, як перестиглі чорносливи очей, недовірливо глянули на нього. «Це нам?» – в очах застигло здивування. «Вам, беріть, не бійтесь. Я не своє віддаю. Мене пригостили добрі люди, а я вас». «Спасибі, дідуню». Одна з них взяла шматочок, піднесла до рота. «А запахущий. Аделю», – звернулась до другої. «Розділи на чотири рівні частини». «На дві», – поправив Антон. «На чотири», – вперто повторила дівчина. «Дві часточки зараз їмо, а дві завтра. А ви не знаєте, дідуню, до Надюхи ще далеко?» «Що за Надюха?» – перепитав він. «А, отже, не знаєте. Село таке. Міняти йдете?» – поцікавився Антон. «Не схоже, мішки у вас порожні». «Ні, ми до бабуні». «Он як, щасливі. Тільки не називайте мене дідом, я такий дід, як ви баби». Знайшли час для жартів. «Не вірите?» Антонові очі загорілись. «Не вірите? А ось вам, бачили?» Він швидко витяг з-за пазухи паспорт, розгорнув. «Ну, дід?» Продовження в наступній частині.